Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику сьомого та восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, сьомого серпня, спадаючий місяць перейде в знак Телець о дев'ятій годині двадцять чотири хвилини ранку. Тому після десятої години ранку можна приступати до посівів насіння чорної редьки, інших редьок, дайкону, редиски, петрушки та кропу і висаджувати розсаду. Сьогодні сприятливий час для посадки саджанців садових рослин з закритою кореневою системою. Успішними будуть нарізка живців квіткових та садових рослин і їх укорінення. Укорінюйте, будь ласка, і відводки ліан. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. В садку сприятливий час для зелених операцій та для щеплення. Оприскування будь-яких рослин проводимо біопрепаратами та настоями трав. Сьогодні сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю, для тривалого зберігання. Це в нас часник, цибуля, картопля. Завтра, восьмого серпня, важкий та стресовий день переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому ніяких посівів та посадок. Не проводимо щеплення та укорінення живців. Ефективними будуть тільки поливи та підживлення рослин саду, городу, квітників. Також можна проводити зелені операції і захищати рослини від шкідників та хвороб. І восьмого серпня також сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю часнику, цибулі, картоплі, для тривалого зберігання. Ось такий нас, у нас щоденник, ранковий випуск каналу Файні квіти, городина, садочок. Бажаємо вам гарного дня, успішного дня, вдалого дня. Дуже чудовий сьогодні день для багатьох агроприйомів. Хай вам щастить з цими агроприйомами, хай вони будуть успішними. А ми з вами зустрінемося сьогодні увечері і бажаємо вам всього найкращого. На все добре, бувайте здорові!